Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розгляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука, який він зіграв на міжнародному турнірі у Катарі. Сьогодні в центрі нашої уваги сьомий тур і дуже цікава партія Василя Іванчука проти досвідченого казахстанського гросмейстера Муртаса Кажгалєєва. Цей поєдинок має неабияке значення для теорії ферзового гамбіту. D4 зіграв казахстанський гросмейстер, кінь F6, C4, E6, кінь C3 і слон B4. Можна сказати, що розіграний захист Німцовича, але після кінь F3, D5, слон G5, DC, E4, чорні грають C5, і ми отримуємо початкову позицію віденського варіанту ферзового гамбіту, одного з найгостріших у цьому дебюті. Суперники демонструють непогану теоретичну підготовку. Після слон б'є c4, ДЦ, кінь б'є d4, розмін на c3 і ходом ферзь а5 Іванчук нападає на слона і пішака. Основним ходом тут вважається слон b5 шах, але й взяття слон б'є f6, як зіграв Кажгалєєв, теж зустрічається досить часто. Ферзь c3, подвійний удар і король f1. Взяття на c4 з шахом зустрілося в інтернет-партії Раджабов-Карлсен, яка була зіграна у 2021 році. Далі було король g1, слон d7, тура c1, ферзь b4 і білі побили пішака. Карлсен відповів ходом тура g8, після слон f6 напав на слона, контратака, але ферзь відходить на d6. Ще один напад білого пішака на ферзя чорних. Після відходу з загрозою мату f3, кінь c6, взяття, партія перейшла до ендшпілю і Раджабов зберіг певні шанси на перемогу, але Карлсену врешті-решт вдалося досягти рівної позиції і, як наслідок, нічиєї. Та в нашій партії Василь Іванчук зіграв інакше. Він побив чорнопольного слона пішаком і після тура c1 відійшов ферзем на а5. Муртас Кажгалєєв продовжує грати найкращим чином. Він ставить пішака на h4 з метою розвинути королівську туру через поле h3. Іванчук грає король e7, маючи на увазі хід тура d8, білі грають тура h3, і на дошці виникла дуже важлива для теорії позиція. Найкращим варіантом за чорних є вихід коня на c6. Далі після розміну тура d3 чорні грають тура b8, у певний момент тура d8 і повністю вирівнюють становище. Білі, звісно, зберігають деяку компенсацію за пішака, але переваги вже не мають. Та Василь Іванчук, мабуть, забув конкретно цей варіант і зіграв неточно. Тура d8. Але неточність у такому гострому і форсованому варіанті дуже часто насправді означає серйозну помилку, яка може призвести до програшу партії. І ось тут у Кажгалєєва було два ходи, якими він отримував велику перевагу. Цікаво, що обидва ці ходи раніше вже зустрічалися.
Можна було зіграти кінь F5 шах, як було зіграно в партії двох досить кваліфікованих шахістів ще у 2011 році. Після взяття ферзь H5, нападаючи на F7, тура F8 і білі забирають на F5. Чорний король знаходиться під ударом білих фігур, а у чорних не вистачає розвитку. Позицію білих можна вважати виграною, і партія закінчилася дуже швидко. Після слон б'є F5, тура Е3 шах, перекритися слоном на Е6 не вдається, втрачається ферзь А5. Тому король d8 доводиться грати, слон d3, зв'язка слона, кінь c6, забираємо, король c7 і білі продовжують атаку вже за рівної кількості фігур. Король b8, ферзь a6, точний хід, напад на туру і загроза ферзь f4, після відходу тури ферзь f4 шах, кінь e5 і слон e4. Загрози білих стали вирішальними і чорні здалися. Цікаво, що окрім негайного кінь f5, у білих був хід тура e3 з тою ж ідеєю поставити шах конем. Якщо чорні зіграють кінь c6, то білі грають кінь f5, після взяття з шахом відкривають туру, далі ферзь b3 і захиститися чорні вже не можуть. Пішак b7 під боєм, b5 слон e6, кінь d4 вилка, але слон d7 шах. Дуже точний хід. Якщо побити слона, то миттєвий мат ферзь d5. Тому в партії Хебден-Велс чорні відійшли на f8, але це не врятувало. Ферзь d5, ферзь b6, тура e4 і чорні здалися. Після тура e3 чорні можуть зіграти тура d6, але й тут хід кінь f5 призводить до перемоги білих. До того ж перемоги дуже красивої. Після взяття ЕФ відкритий шах, а й тут жертва слона на e6. Б'ємо пішаком, знову шах і точний хід ферзь g4. Як і в попередніх варіантах, у чорних дві зайві легкі фігури, але катастрофічно не вистачає розвитку. Після слон e6, ферзь g7 шах, король d8, шах, король e7, ще один шах, замучив ферзь білих чорного короля, і врешті-решт чорні змушені були здатися. До речі, у цій партії, зіграній у Дубаї у 2016 році, постраждалим виявився український гросмейстер Юрій Кузубов. Ось такі жахливі для чорних варіанти. Зігравши кінь f5 або тура e3 з подальшим кінь f5, Муртас Кажгалєєв фактично форсовано вигравав партію. Та теорія в цій партії закінчилася не лише для Василя Іванчука, але й для його суперника. Тому Кажгалєєв зробив помилковий хід тура d3, відповівши люб'язністю на люб'язність. До речі, ця позиція в практиці Іванчука вже зустрічалася. У далекому 2000 році у Монте-Карло Іванчук грав чорними проти Жоеля Лотьє, і там український гросмейстер пішов кінь d7, Кінь b3, ферзь b6, виникла дуже складна позиція, яка врешті-решт призвела до нічиєї. Але в нашому поєдинку Василь Іванчук грає інакше. Він ставить коня на c6, і це також непоганий хід. Після взяття bc розмінюються тури, але ферзів Кажгалєєв поки що зберігає. Він ставить ферзя на h5, нападаючи на h7, Іванчук грає ферзь d4. Найгірше для українського гросмейстера вже позаду, але треба грати точно. Після взяття на h7 він ставить туру на b8, у білих з'явився прохідний пішак h, але поки що треба захищати свого короля. Загрожує вторгнення на b2 з атакою пішака f2. Тому ферзь h5 грає казахстанський гросмейстер, тура стає на другу лінію і захист від мату ферзь f3. Чорні грають c5 і ферзь e3. Кажгалєєв, намагаючись спростити гру, пропонує розмін ферзів навіть ціною погіршення своєї пішакової структури. Іванчук не проти, забирає на e3 і грає слон b7. Зараз 24-й хід білих, і лише тепер ми бачимо теоретичну новинку. В одній з партій майстерського рівня у 1989 році білі зіграли слон b3, але після слон б'є e4, тура c5, шах, король g1, чорні зіграли f5, після шаху король f6 взяття, слон e4 і три пішаки чорних, які захищають один одного, врешті-решт виявилися сильнішими за трьох розрізнених білих пішаки. Але Кажгалєєв зіграв інакше. Він поставив слона на d3, що є більш точним рішенням. Муртас врешті-решт віддає пішака а2, але захищає пішака e4 і забирає на c5. Після тура d2, тура c3, б'ємо тура c5, король f8 зіграв Іванчук, тура c7, слон відійшов на а6 і партія перейшла до турового ендшпілю. Після взяття тура б'є а6, позиція абсолютно рівна. Король f2, шах, король f3, а5 грають чорні і тура а7. А4 грає Іванчук, тура а8 шах, король g7, g4 і а3. У кожного з шахістів є свій прохідний пішак. Ці пішаки один одного врівноважують. Після король g3, тура а1, король g2, тура а2 зіграв Іванчук, Кажгалєєв повернув короля на g3, і після тура а1 суперники погодились на нічию. Ось така партія. Звісно, важливість знання дебютної теорії в таких гострих варіантах важко переоцінити. Буквально один неправильний хід може призвести до миттєвої поразки. Але, на щастя для Іванчука, його помилка була компенсована помилкою суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!